Вітаю, друзі! двадцять дев'яте березня. План Франції та Британії щодо розміщення військ в Україні провалився. Про це детальніше за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте його, повідомте, що він повернувся з бану. І для того, щоб знати більше і знати чисту правду, поставте вподобайку. Отже, Британія та Франція не справляються з кампанією з переконання інших європейських союзників надіслати війська в Україну для забезпечення мирного врегулювання на тлі зростаючих сумнівів у готовності Сполучених Штатів гарантувати їхню безпеку, пише Wall Street Journal. Це підсумок публічної дипломатичної поразки Парижа та Лондона, які спробували сформувати нову ініціативу, нову антанту в обхід Вашингтона, але залишились фактично наодинці. Що сталося? С Ш А демонстративно не приїхали на саміт. Вашингтон дистанціонувався від ідеї європейського військового розгортання, не давши жодного, абсолютно жодного сигналу про підтримку навіть на рівні риторики. Друге. Мелоні, прем'єр-міністр Італії, заявляє, участь Італії у можливому розміщенні військ не передбачається. Міланович, президент Хорватії. Хорватський солдат не поїде в Україну за жодних, жодних домовленостей. Словаччина та Угорщина зайняли традиційну позицію, повна відмова від будь-якої форми залучення. Що це означає? Коаліція охочих існує переважно на рівні прес-релізів, піару, дописів в соцмережах. Франція і Британія не мають ні військово-політичної, ні морально-критичної маси, щоб формувати новий формат підтримки України без Сполучених Штатів Америки. Пропозиція щодо сил стримування чи миротворців зависла в повітрі. Без практичних механізмів зростає ризик втрати довіри до подібних ініціатив взагалі.
Європа намагалась вийти з геополітичної тіні і знову спіткнулася об триклятий для них Вашингтон. С Ш А, не сказавши жодного грубого слова, де-факто заблокували будь-яку ініціативу, не гарантувавши захисту військовим контингентам, які могли б бути введені в Україну. А без американських гарантій жодна країна Є С не готова ризикувати власними солдатами. Що це означає для нашої України? Цей провал насправді не заважає медіа, наближеним до Банкової, волати про велику перемогу, великі здобутки на дипломатичному фронті і святкувати дипломатичний прорив. Хоча за фактом ніхто нікуди не приїхав, нічого не гарантував і ніхто не готовий ризикувати. Реальність не змінилась, але картинка для Телеграма, Тіктока, Фейсбучика є. От так і живемо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.